Я був ще маленьким хлопчиком, і що допомогло мені, що мій тато і моя мама, вони були віруючі, цебто вони молились Богу, вони читали Святе Письмо. І коли дитячим віком я зауважив старшого хлопця, ім'я йому Володя, він був такий, якби гуліган, генгстер, такий крутий, кожаний чорний плащ на ньому, губа виставлена.
Такий модний хлопець.
Так, і я був 8-літній хлопець, а йому 14. То хлопчики малі дивляться до більших хлопчиків, бути як вони. Ми всі такі, що ми прагнемо когось копіювати, наслідувати.
Наслідувати, так.
А один день його життя змінилося. Його лице сіяло, вже не гордий, вже не крутий, а став любезним. Я кажу: Володя, що тобі сталося? Каже, я отримав Святого Духа. А я, маленький хлопчик, я не знаю, а що це таке Дух Святий? А ти підеш в зібрання, і після молитви, останньої молитви, Бог дає тобі Духа Святого. А я грам не розумів. Але хлопчиком я сказав татові, підемо в церкву іншу, бо якраз наша церква була українська, а це в Америці, а це була англоговоряща, англомовна церква.
Англомовна церква, так.
Ну, ми мали два автобуси взяти, ми запізнилися, люди виходять із зібрання. <laughs> А я, 8-літній дитина іммігранта, тягну свого батька-пастора до чужої церкви. Прямо до пастора, прямо до навідуючого євангелиста. Я прийшов сюди отримати Святого Духа. <laughs> А він каже, а ти віриш, синочок? Я думаю, що ти мене питаєш, чи я вірю? Я два автобуси взяв, щоб тут перебути.
Тата переконав, щоб поїхати.
Переконав. І ми склонили свої коліна, і я так пережив Бога. Слізьми. Бог хрестив мене Духом Святим, а це друга тема. Одним словом, я почав так радуватися і славити Його, як ніколи в житті. Бо коли ти маєш навідування від Святого Духа, від самого Бога, Бог є Отець, Син і Дух Святий. Ці три є один. То від маленьку моє життя стало зовсім інакше. В 15 років мій швагро мені подарив гітару, і я написав першу свою пісню, віруючу. Підемо ми там, де не буде борні. І взяли мене в колектив співаків, і це було 54 роки тому назад. Ми записали перший альбом в 70-му році. І 54 роки пройшло, ми записали 27 альбомів, 21 альбомів в українській мові, 3 на англійській, 3 на іспанській. Тому що мої друзі родилися в Аргентині, українці, що родилися там. Так що я пережив Бога в дитячим віком і ніколи не оглянув назад.